Всім доброго дня. Розпочати у нас новий день. Вчора ми різали свого кабанчика. Так, сьогодні Лінуся моя тут займається. Пихтіт, пихтіт.
Доброго дня.
Доброго, да. Люди приходять на дом за салом, м'ясом. Плюс Лена готує на, на закопчення. Да?
Да, вже замариновано все.
Вчора дякуємо нашим друзям, підписникам, все нам помогли розібрати. Сьогодні Лена все бочки відбила, сальце туди-сюди, в общем, все по красоті зробила. От, я ж кажу, і торгує з дому прям, да? Сусіди і біжать, всі біжать, всі беруть.
Я навіть і не подозрівала, що в мене стільки талантів.
Да. Ну і плюс готовим копчення. Ось отак от. Лінусь, що нарізаєш?
Це буде лопатка на колбаску, лопатка, трошки салка, трошки гуляш для в'язкості. Я додаю не повністю кусочком, от як дрогобицька ковбаска робиться. Я роблю трошечки помол для в'язкості, для того, щоб ковбаска держала форму. Оце обрізки, кусочки, щочка, з щочки знімаю шкуру, бо ми таки зібрали кров і буде в нас кров'янка.
О, чудово.
Трошечки от, от поровняла щочку.
Так, ну не по... Це на ковбаску, да? Таке м'яско, бачите, да?
Да, да, да. Це я підморозила.
Гарне м'яско, все чудово, все прекрасно.
Да.
Тут у нас що? Откривай, откривай свої тайни. Це що?
Е, оце колбаска домашня буде.
Ага, фарш на ковбаску.
Оце замариновані реберця.
Ага, це на копчення.
Це на копчення і це на копчення.
І це на копчення, да.
Підчеревина, ошийок, балик, задочок, яблучко. В общем,
Ну, толщина сальця, кому цікаво, вчора я міряв. Е, в одному місці, да, там два з половиною пальця, а так на два пальчика.
да.
На два пальчика сало.
Да, да.
Сало дуже получилось добре, таке, як ми любимо.
Сало не товсте.
Е, жується дуже, дуже м'яко, як я казав, уже і бабуся дьоснами може їсти.
Да. Да, похвастаємося, похвастаємося.
Да. Дядько он колись приїжджав, да, дядь Вітя, я колись тебе пригощав салом, тільки покупним салом. От, воно було м'якеньке, добре, смачне. От точно таке саме вийшло сальце і у нас. Так що приїжджай, пробуй сало.
Досточка маленька, бо велику вимила.
<laughs>
Просуш...
Да, на маленький шуруєш, да?
Просушується, бо все ж розробляла, да, трошки її помила.
Так, добре. Ну і що ми сьогодні іще? Ми сьогодні іще я з'їздив. Е, з'їздив я, купив цементу. Півтони цементу взяв, тому що треба продовжати і пора вже закінчувати будівництво нашого сараю, бо в нас в кінці е, августа вже опорос. Чекаємо, тому будемо закінчувати. Та й скільки можна тягнути, жара вроді спала, е, значить будемо працювати. Так що, так що, родичі, чекаю вас, будемо поли стяжку робити. Е, Замовляли ми раніше букову щепу е, в магазині Е, аромат дерева. І тут у нас на двадцять восьмій школі відкрився епіцентр. Ми зайшли, подивилися, замовили. Вроді щепа гарненька, букова, щепа така не мелка, крупна. В общем, покатаємо. Покатаємо, узнаємо, яка вона. Якщо вона чудова, то аромат дерева, магазин інтернет аромат дерева просто відпаде. Тому що м, два кілограма дешевше трошки виходить, чим в магазині аромат дерева, і доставка безкоштовна. Ось так. Ну що, свині наші сидять, за пепом не скучають, їдять. У них воно трапеза. Коли не підійду, вони або лежать, або біля бункерної кормушки. Ну, молодці, хай наїдають. Е, значить, що по поводу нашого Пепа. Лена, я хочу розказати по поводу нашого Пепа. Давай розкажемо е, по ньому, е, скільки йому, скільки він у нас, ми висчитали, набирав і так далі. Значить, він у нас е, від народження йому було п'ять з половиною місяців.
П'ять з половиною місяців.
Коли ми їх брали, ми їх брали місячних, їх було по десять кілограмів.
Да. десять і, і двоє було, е, одне от десять сімсот, одне десять шістсот. Ну, отак.
Ну, ось отак, да. Ну, давайте округлим, беремо десять, да, десять. Значить, живою вагою він у нас вчора без крові, а, ні, живою вагою з усім він у нас вийшов сто сорок кілограмів.
сто сорок.
сто сорок кілограмів і сто два кілограма у нас на вісах вийшло це задок і передок, без голови, без крові і без внутрішності.
Без крові, без внутрішності.
Да. Вийшло сто два кілограма. І того, що виходить, від народження п'ять з половиною місяців, сто сорок кілограмів, ми їх брали, було десять, значить, виходить сто тридцять кілограмів вони у нас набрали за чотири з половиною місяці.
Да. Да.
Бо місячних ми брали, і у нас він от був чотири з половиною місяця. І того ми розкинули е, цей, цю вагу. От ста сорока кілограмів ми отняли ті десять, які ми купували, і сто тридцять ми розділили на оці сто двадцять днів.
Що були у нас, да. сто двадцять днів.
І вийшло у нас
Середній прирост в день е, кіло вісімдесят грам.
е, в день, да. Да. Ну да.
Кілограм, нехай округлим.
Кіло вісімдесят грам, ну ми округляємо.
Кілограм.
Ну, кіло в день, це як мі-, ну, вони набирають.
Да.
От е, Ще раз кажу, що Б М В Д Промагромікс працює добре, тому що ми користувалися різними в прошлому році.
Да.
І те пробували, і те, і Вецман, і Пуріну, і Ц Х В. І, ну, в общем, так не працювало, як працює Б М В Д Промагромікс. Промагромікс, дякуємо вам, що ви в нас такі є, і ми з вами співпрацьовуємо. Але ми трошечки поміняли і рецептурку, да?
Да.
Трішки ми поміняли рецептурочку. Е, зараз я буду брати, робити комбікорм і покажу вам рецептуру. Зараз іду показувати рецептурку вам. Так. А рецептурку на відгодівлю ми трошки змінили. Зараз я вам покажу, покажу, візьму ось свої записи, талмути. Да. Зараз сюди надіну, одну хвилинку. Значить так, оце наш фініш, да? Бачите, тут написано фініш. Е, вот. Ми користувалися оцією рецептурою, а зараз ми трошки рецептуру поміняли на оцю. Це на м'ясо, а це якби ми написали на сало. Ну, хоча на сало, як ви бачите, два пальця сала, містами два з половиною, ну, не так уж і на сало. Е, получається, по вчорашньому нашому пепику у нас виход м'яса більший, ніж виход сала. Вот. Ось таку рецептуру зараз ми користуємося. Бачите, да? Пшениці тридцять п'ять, ячменя п'ятнадцять, кукурузи тридцять і Б М В Д десять. Ось так. Тоже гарно працює. Ми вже місяць десь продержали на оцій рецептурі, просто я про це не говорив. Але дуже чудово. Дуже чудово. Так, ну зараз е, буду запускати свою Д Т З М. Буду робити комбікорм. Плюс сьогодні приходила там одна жіночка, дівчиночка. Брала у нас там сало, м'ясо купувала, вона держить індиків, каже, а можна? Та, звісно, можна, будь ласка, зіб'ємо ще їй, зробимо для індюків, зробимо комбікорм. Ну, понятно, кукуруза, ячмінь, пшениця, все переб'ємо. Переб'ю її не мелко, а крупно. Для такого, як птиці, крупне теж іде непогано. Ну ось, вроді, і все, що на сьогоднішній день у нас, все, що ми можемо сказати.
Ми працюємо, Лена працює, будівництво відновлюємо. Так що дякуємо, що ви з нами, дякуєте, що підтримуєте. І також ми сьогодні ж ввечері чекаємо іще ж одну коптильню для наших друзів, підписників. <laughs> Ну, ви, в общем, через секунду ви побачите, як вона приїде, як ми її будемо вигружати. Дивіться. Так, ну а ось і прибула нова почта. Привезла нам коптілочку.
шістсот. Ну, ми ж балакали к п'яти.
Ну да, ну нічого, зараз приїде, забере. Так, парнішка привіз, побіг здачу давати. Ось така коптілочка прийшла в целостності, сохранності, коробочка все ціла, все чудово. Це Лена тут тільки що заглядала, порвала.
Заглядала, да.
От, а так усе ціле, все чудово. Доставка швидко. Вчора вона була відправлена з міста Харків, і сьогодні вона вже у нас. Це зараз скільки? Десь чотири часа вечора, да?
Чотири часа.
чотири години вечора, і вона вже у нас. Зараз приїдуть наші друзі, підписники, заберуть собі цей Древ-Трест два нуль сімейна і будуть радуватися копченим смаколикам. А Лена поїде їх трошки розкаже, покаже.
Будемо ділитися досвідом.
Да, ділимося ми досвідом.
Вони з нами, а ми з ними.
Да. Вони діляться досвідом з нами по поводу, як розділувати, як що, до чого, по поводу, да, забой, розділка, свинини.
Забой, розділка, да.
Ну, а ми ділимося з ними своїм досвідом е, копченої продукції. Ну, ось так. І дружимо, общаємося і допомагаємо один одному. От і все. На цьому відео будемо завершати. Да? Кажи всім пока.
Пока я пішла колбасу робити.
<laughs> Все, всім пока-пока. Дякуємо, що ви з нами. Ставте нам, як завжди, лайкоси, пишіть коменти. Ви найкращі, і ми стараємось для вас, а наше З С У старається для нас, для всіх. Слава Україні, героям слава, всім пока. І на завершення по скрипту, як і казав, роблю комбікорм двісті кілограм нашим свиням і двадцять п'ять кілограмів нашій е, гутієрі. І два замовлення. Одне замовлення вже пішло, людина забрала п'ятдесят кілограмів. І друга ось сорок кілограмів комбікорму чекає, забере. От так, людина прийшла, пунь, руб п'ятдесят за кіло, заплатила шістдесят рублів, поїмела сорок кілограмів комбікорму. Працюємо далі. Всім пока, тепер точно пока.